Бажаю здоров'я. Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка. І тут ми базікаємо про ММА. Нумо до бою. Хамзат Чімаєв проти Нейта Діаза. Вам цікаво, хто це такі? А я відповім. Нейт Діаз – це спортсмен зі Стоктону, штату Каліфорнія. Він з дитинства ріс у жорстких умовах, адже в Стоктоні досить високий рівень злочинності. Провів 33 поєдинки, з яких 20 для нього були успішними. Виграв п'ятий сезон TUF, має 15 бонусів UFC, має третій дан по бразильському джиу-джитсу. Йому 37. Він бачив майже все. Його сміливо можна назвати ветераном. Хамзат Чімаєв 11-0. Непереможний шведський боєць. У 20-му році вірвався в UFC і почав мочити всіх, кого йому дадуть. Молодий, нахабний, сильний. У свої 28 років вже став одним із найвідоміших бійців UFC і в перспективі претендує на титул вже зараз, бо в минулий раз рубився з третім номером рейтингу Гілбертом Бьорнсом і переміг, хоч і не без проблем. Ще з того злитого фото почався хайп цього поєдинку, а потім його відмінили і все затихло. Я вже й подумав, що цей бій не відбудеться. А ось нам викинули анонс. Ну що сказати, це черговий випадок, коли були обрані гроші, а не спорт. Адже Чімаєв – це третє місце в рейтингу кращих бійців напівсередньої ваги, а Діаз туди навіть не входить. Але у нього є ім'я, тому це гарний варіант підняти рівень відомості і без цього досить популярного шведа. У Нейта закінчується контракт, а тому треба або підписати новий, Діаз цього не хоче, або побитися в останній раз. Нейт відмовлявся від бою з Пор'є на початку року, але погодився вийти проти більш небезпечного Хамзата Чимаєва. Зрозуміти цю логіку тяжко, але всі ми бажаємо глянути цей бій. В свій час Нейт Діаз побився з Хабібом, але не в октагоні, а на турнірі WSF за межами клітки. Додав йому ляпаса, як він сам каже. Потім вони окремо давали інтерв'ю, де казали дуже негативні речі про одне одного. Бою не сталося, але зараз є один із ймовірних сценаріїв того, що могло б відбутися. Тому давайте порівняємо бійців за категоріями.
Антропометрія.
Ну тут все дуже просто. 28-річний Чімаєв має зріст 188 см, а 37-річний Діаз 183. У обох розмах рук за 190, і у Діаза навіть більше. Але це все за статистикою UFC, яку любий боєць може підкоригувати на свій погляд. Вага. Ну не слід забувати, що Нейт виступав у легкій вазі, там він був досить худим. Я пам'ятаю staredown з Бенсоном Хендерсоном, і там Діаз був прям худющим. Як бачите, нема ніякої таємниці, чому Діаз вирішив більше не ганяти до 70 кг. В міжсезонний період, я вважаю, він важить 85-90,
He's like a fat, skinny guy.
що підтверджував і сам Дейна Уайт. Наприклад, на бій з Макгрегором він за досить короткий час зміг зігнати до 77.
I only had a 5-round war against a guy three times the size of me. Three times the size of me. Three times the size of me.
Чімаєв важить за 90, коли не ганяє вагу. Він дебютував в UFC у 84, а потім побився через 10 днів вже у 77 кілограмах. Ну і окремо треба сказати, що Чімаєв в 77 один раз майже не вліз, і він повторно ходив скидати, щоб вкластися у ліміт. З якого боку не поглянь, але Чімаєв габаритніше, аніж Діаз. Як він сам казав, то він би міг виступати у трьох вагових категоріях, тобто ще й у напівважкій вазі. Забув сказати, що бій пройде у велтервейтах 77 кг. І не дивлячись на те, що Чімаєв габаритніше, але ганяти вагу йому буде важче. А тому подивимось на його загальний стан після дегідрації. Сила. Тут все дуже просто. Чімаєв фізично значно сильніше, хоча б тому, що він з дитинства займається боротьбою. А борці дуже сильні, це ні для кого не секрет. Погляньте на бій Чімаєва з Цинліаном. Він просто взяв, підняв чоловіка і поніс у той куток клітки, в який забажав.
Все життя носити тебе на руках.
Нейт таким похвалитися не може. Та й взагалі брати Діази ніколи не були відомими за видатну фізичну силу. Тому тут без інтриги. Боротьба. Тут може бути якась конкуренція? Чімаєв займається боротьбою з дитинства. Він ставав чемпіоном Швеції по боротьбі у 2015 і 2016 роках, а також у 2018, але вже не у 86, а в 92 кілограмах. Має рекорд у вільній боротьбі 24-0, що вражає. Діаз же може похвалитися 41% захисту від тейкдаунів, що являється одним із найгірших в UFC. Переводили Діаза дуже багато бійців, причому які значно гірші в боротьбі, аніж Хамзат. Діаз не боявся переводів, тому що завдяки своєму рівню джиу-джитсу він завжди міг щось спробувати накинути. Так, Конор? Греплінг.
Ні для кого не секрет, що Хамзат значно фізично сильніший, аніж Діаз. А показувати своє джиу-джитсу проти супротивника, який значно сильніший і більший, не завжди зручно. Можете в приклад записати спаринг Пор'є з найсильнішою людиною світу. Так, Дастін зміг забрати спину і накинути придушення ззаду. Але це ж не весь ролик. Там далі був момент, де силач зайняв домінуючу позицію зверху, і Пор'є нічого не міг зробити, хоча він чорний пояс. Зрозуміло, що між Нейтом і Хамзатом не така різниця в габаритах, але це все ще дуже важливий фактор. Завдяки своїй техніці ти можеш отримувати перемоги над тим, хто значно сильніше тебе фізично, але якщо у того, хто сильніше, теж є техніка, то ти вже будеш у програшній позиції. Можна згадати поєдинок Хабіба Нурмагомедова і RDA. Там досить високі рівні греплінгу були з обох боків, але Хабіб фізично сильніше, тому він не дав Рафаелю виконати свої фірмові трюки. Тобто там була гільйотина, наскільки я пам'ятаю.
You lie! I lied.
Але весь інший час він лежав під Хабібом, який ще й погрожував покращенням позицій чи сабом. Давайте будемо чесними. Коли в останній раз Діаз показував свій рівень джиу-джитсу? А я нагадаю, це було в бою з Конором в тому самому 2016 році. Придушити людину з напівлегкої ваги – це сильно, але Хамзат, як мені здається, це інший рівень. Так, Нейт якісно оборонявся на землі від Хорхе і Едвардса, але атакуючого греплінгу з його боку я не можу згадати. Хоча Джо Роган давно казав про недооціненне джиу-джитсу Нейта Діаза, тому повністю списувати цю сторону бійця не слід. У всякому разі, буде дуже галасно, якщо Нейт піймає Чимаєва на гільйотину чи трикутник і з перемогою покине організацію. Чімаєв – це фіолетовий пояс, а Діаз чорний. На бумазі це різні рівні, але це все ще викликає інтерес, хоча я і не впевнений, що бій пройде у партері, тому що Чімаєв може повірити у свою ударку і, можливо, захоче вирубити Нейта. Чи вдасться це йому?
Ударка.
Ось тут же все цікавіше. До бою з Гілбертом я вважав, що Чімаєв звір і в ударці, і в партері. Саме швидкий нокаут у бою з Джеральдом Міршартом примусив мене так вважати. Але Бьорнс, який не боявся і йшов вперед, показав, що Чімаєв людина, яка може впасти в нокдаун. Браття Діази же відомі за свій нестандартний бокс, який хоч і здається кривим, але все ще представляє загрозу. Лоу-кіки чи хай-кіки – це не про Нейта. Хоча і Чімаєв теж відомий не за удари ногами. Хоча я впевнений, що він би міг додати в арсенал лоу-кіки, адже вони були ефективні і в боях Стоктонця з Рафаелем Дос Аньосом, Конором, Бенсоном Хендерсоном, Леоном Едвардсом. Подивимося, що там натренував Хамзат у Tiger Muay Thai і що може виконати Діас у своєму крайньому бою.
До речі, Діаз явно сподівається побитися з Джейком Полом за правилами боксу, тому, можливо, він і прогресує у даному аспекті бою. Якщо брати чисто бокс, то мені здається, що Діаз все ж більш талановитий у даному аспекті. Чи вистачить у Чімаєва сили вимкнути Діаза у випадку гарного попадання? А зараз розберемося.
Щелепа.
Брати Діази відомі своєю міцною головою, адже вирубити їх неймовірно тяжко. Як Хорхе, так і Едвардс били Діаза найсильнішими ударами, але той йшов і продовжував бити ляпаси і показувати факи. Та й взагалі хуліган зі Стоктону, якщо і програє, то лише за суддівськими картками, за рідкими виключеннями. Досрочити його надважко, тому що він тримає будь-який удар, а на землі провести прийом ніхто не може із-за чорного поясу. Чімаєв же у останньому бою декілька разів впав, хоча Гілберт навіть Усмана зміг збити з ніг, тому це й не дивно. Хоча не він єдиний здатний на таке, але не суть. У обох нема проблем з триманням ударів, але Чімаєв за всю кар'єру не отримав стільки шкоди для свого здоров'я, як Діаз. Тому він, мені здається, міцнішим.
Кардіо.
Ну тут перевага буде явно за Діаза. І ось чому. У нього набагато більше було п'ятираундових боїв, аж три, в той час як у Чімаєва такого досвіду нема. Камшот лише один раз пройшов три раунди і був дуже виснаженим, хоча там і бій був дуже потужним. Діаз займається триатлоном довше, ніж більшість його фанів взагалі знають про Діаза. Тому про нього і жартують, що Діаз не програє, а йому просто не вистачає часу. Нейт не качається, щоб його ще на більше вистачало в плані кардіо, а також не може похвалитися нокаутуючим ударом. Але коли він може бити тебе серіями і переслідує тебе неначе зомбі всі 5 раундів, то справи кепські. Я б сказав, що Тоні Фергюсон і Макс Холлоуей – це Нейти Діази, які не вживають наркотики.
Досвід.
Тут не може бути інакшої думки. Швед хоч і провів 11 боїв, але Діаз ветеран і пройшов майже всіх топів свого часу. Безліч поєдинків, причому більшість яких була ще до ЮСАДи. Тому тоді й справді була умісна цитата.
Everybody's on steroids.
33 поєдинки проти 11, або 26 проти 5 в UFC. Колосальна різниця, як на мене.
Мотивація.
Діаз бажає піти з промоушену, гризться останнім часом щодо контракту. Чімаєв же – це голодний вовк, який бажає битися майже кожен місяць, а може й частіше. Його одноклубники кажуть, що він працює неначе навіжений, а тут вийшов один, та ще й ганстер і досить відома особа. Після можливої перемоги над Нейтом Діазом, Чімаєва буде чекати бій за титул. Та й взагалі він бажає завоювати пояси в трьох вагових категоріях, тобто там мотивації, як собак нарізаних.
Я впевнений, що Діаз хоче напослідок обламати UFC, здолавши молоду зірку. Хоча Дейна пообіцяв, що Нейт негайно отримає title shot, якщо здолає Борза. А головне – це можливість провести реванш з Леоном Едвардсом, якого Нейт майже вирубив. Тобто виходить, що не все так однозначно щодо контракту.
Висновок.
Чімаєв більше, молодше, сильніше, і його сильні сторони – це слабкі сторони Нейта Діаза. Діаз має кращий бокс, кардіо і більший досвід. Як на мене, тут все однозначно. Дейна Вайт вирішив напослідок дати хайпа Борзу, вижавши останні краплі від популярності стоктонця, який йде у бокс, щоб заробляти великі гроші і творити реальне лайно. Я вважаю, що шансів на перемогу у Хамзата значно більше, тому з ймовірністю 75% він здолає Діаза, можливо, ще й достроково. Але не слід виключати сюрпризів. Чи згодні ви зі мною? Так? Ставте вподобайку. Ні? Пишіть розвернутий комент з вашою думкою, але теж ставте вподобайку. Також підписуйтеся на канал і підтримуйте україномовний контент, а також ЗСУ. На все добре. З вами був Даниїл. Щастя вам і здоров'я!